Моя гімназія – це мати сивочола, щороку вихованців випускає в світ. Вона багатодітна, героїня, відсвяткувала рівно двісті літ. Життя біжить таємними стежками, зникає десь у плині журавлів. І я здіймаюсь разом з ними в небо, заглянути в історію віків. У пам'яті перебираю дати, і все вони, і доньки, і сини. Твої, гімназіє, випускники, таланти, відомі в мирний час, прославлені в роки війни. Щемить у грудях серце, б'є у дзвони. Душа від спогадів тріпочеться, мов птах. Я поспішаю вирватись у вирій, де долі розбрелися по світах. Яка ж бо ти, гімназія, красива, уже не та, що бачила на фото. У зелені купаєшся довкола, і як царівна вбрана в срібло й злото. О ні, ти більше того варта, скарбниця, у якій безцінний крам. До тебе поспішаємо щоранку, ти мудрості й науки велетенський храм. Заходжу й знаю, ти мене чекаєш, і інших всіх, хто відчиняє двері, і тих, хто скоро випурхне з гнізда, і тих, що вперше тримають портфелі. Є в нас і затишні сучасні кабінети, є доступ і до швидкісного інтернету. Загляньте й ви у них сьогодні на хвилину. Я вас запрошую з собою на гостину. Для того, щоб відкрив себе з нас кожен, і щоб талант свій не замулив та не занедбав, доріжку до вершин спортивних ми проложим, щоб кожен свій найвищий п'єдестал лиш здобував.
До нас ви завітайте у спортивні зали, де можна гартувати і свій дух, і тіло. Це так про нас батьки й учителі подбали, щоб чемпіонами ставали легко й сміло. Є творчі учні з театрального гуртка. Здається, що вони досвідчені артисти. На сцені бачим і Старицького, і Шевченка, і Франка, злет неймовірний артистичного тонкого хисту. У кожного із нас живе любов до матінки гімназії своєї. І не знайти у світі перешкод, які б не подолали задля неї. Усе зі смаком, все тут до ладу. Для творчості в ній простору багато. Всього навчають мудрі вчителі, всіх тих, хто розум хоче розвивати. Різні гуртки і секції, усе для тебе. Дух злагоди панує у святому храмі. Тут педагоги докладають максимум зусиль в навчання гімназистів і у виховання. Гімназія Хорольська, ти найкраща! Горджуся правом у тобі навчатись. Величний храме знань і мудрості. Повір, тобою ми не можем не пишатись. За нього я щодня молюся Богу. Ним освятилася душа моя сповна. З його криниці, мов джерельну воду, добро черпаю і міцні знання.